Для порівняння, як виглядає листя черешні, на яку ми не наклеїли пояски, бо вона побита осколками, я її пожаліла. Та і вона дуже рання, ми все одно за шпаками не встигаємо. До речі, про те, як ми зі шпаками намагаємось боротися, я вам покажу пізніше. Ну, на цій черешні нічого не допомагає, бо ми все одно більше часу знаходимося в Києві, коли вона дозріває, тому вже і на розтерзання шпакам лишили. Дивіться, що от робиться з цією, яка, на якій немає поясків на стовбурі. Коротше, це жесть. Буду сьогодні обривати. обривати. А зараз покажу листя тієї черешні, на якій є поясок. А ось дивіться листя черешні, яка оброблена, ну, на якій он поясок є. Взагалі жодних питань. Кіт, що таке? Що? Що? Що, помічниця? Що, мохната помічниця? Що ти постійно хочеш? А тут жодної взагалі ніде. Чистесеньке листя. Чистеньке абсолютно, без, без жодних питань. Ну, от і вирішуйте, робити вам так, як я радила, чи не робити. Ну, справа, особиста справа кожного. Ми робимо, а ви вирішуйте. Ось тут все чистеньке.